Всім привіт! З вами команда Velosklad.com.ua, і сьогодні ми підготували огляд на гірський велосипед Kona Fire Mountain. Модель Fire Mountain є справжньою надійною класикою від канадського бренду Kona. Велосипед випускається у 5 розмірах. Тільки XS має 26-дюймові колеса, а от 27,5-дюймова модель існує з розмірами від S до XL. Саме таку модель ми сьогодні для вас і підзняли. Моделі 2023 року мають три кольори: матовий сріблястий, матовий синій та голубий глянець. Fire Mountain орієнтований як для хлопців, так і для дівчат, відноситься до середнього сегменту, має дуже якісні компоненти від світових брендів. Ви точно не помилитесь, якщо розглядаєте цю модель від Kona як перший байк. На даному велосипеді рама типу Hardtail з заниженим центром мас та видовженим переднім трикутником. Це забезпечує гарну стійкість та керування байком є точним та дарує задоволення, а занижене положення верхньої труби допоможе швидше адаптуватися до їзди на хардтейлі людям, які тільки починають кататися. У задньому трикутнику верхні пера опущені та є коротшими, що робить їзду більш маневреною. Труби цієї рами виготовлені зі сплаву алюмінію 6061. Цей сплав має високі показники жорсткості, при цьому низьку вагу. Варіант, що на відео, важить 14,5 кг. Завдяки баттингу в зонах зниженого навантаження матеріалу менше, а в зонах підвищеного більше, тому ви можете бути впевнені, що він готовий до багатьох пригод. Рама має косинку підвищення жорсткості між верхньою та підсидільною трубою та інтегрований рульовий стакан. Завдяки гідроформінгу труби мають складну вигнуту форму, а також складний профіль. Присутня внутрішня прокладка тросів. Також є отвори для троса на передню перекидку. На цю раму ви зможете встановити багажник, крила, кріплення для фляги або інші аксесуари завдяки достатній кількості бонок. Неймовірний рівень комфорту буде забезпечувати вилка SR Suntour XCM 32 з ходом 100 мм. В залежності від країни виробник також може встановити RST Omega Coil Spring з такими ж характеристиками. Вилки є одного класу, тому хвилюватися не треба. За амортизацію відповідає металічна пружина, яка має регулювання, дозволяючи адаптувати жорсткість її роботи з умовами експлуатації та вагою велосипедиста. Масляний демпфер має регулювання компресії, котрий дозволить налаштувати швидкість стиснення вилки та заблокувати хід. Демпфер картриджного типу, тому він не потребує обслуговування. Колеса готові до навантажень, адже зібрані на дуже якісних компонентах.
Обода подвійні алюмінієві Apex витримують ударні навантаження, не перетворюючись у вісімки. Втулки з кульковими підшипниками бренду Joytech мають гарний накат, при правильному обслуговуванні будуть довго радувати свого власника. Мають кріплення під ексцентрик. Покришки Maxxis Recon шириною 2,25 дюйма. Також виробник може встановити WTB Trail Boss, які є такої самої ширини. Обидві конфігурації забезпечать гарне зчеплення навіть на різких ґрунтових поворотах. Встановлений дуже потужний комплект гальм від Tektro. Гідравліка HDM 275. Завдяки дисковій гідравлічній системі вони безвідмовно працюють у негоду та на пересічній місцевості. Помірно контрольована сила гальмування забезпечує високу ефективність. Ротор спереду 180 мм та ззаду розміром 160. Встановлене широке кермо з алюмінію, завдяки якому легше контролювати байк. Гріпси є комфортними, а кермо встановлене на алюмінієвий винос Kona Control. Сидіння типу крос-кантрі встановлене на алюмінієвий підсиділ. Ці компоненти також бренду Kona. Байк має трансмісію 1х9. Ведуча пара – це алюмінієві шатуни Samox на 28 зубців. Вони встановлені на каретці Feimin. Це картриджна каретка на промислових підшипниках. Всі інші компоненти трансмісії – це Microshift Advent. Касета має діапазон 1146, а задній перемикач має систему клатч. Ви вмикаєте цю систему, щоб ланцюг не спадав при їзді по нерівній поверхні. Це дуже надійна трансмісія середнього рівня. Канадський виробник Kona ще раз довів, що має у своїй лінійці велосипед для людей, котрі одразу хочуть отримати якість та надійність. Модель Fire Mountain підійде як для новачків, так і для людей з досвідом. Він буде дарувати емоції впродовж усього терміну експлуатації, бути практичним як у місті, так і на пересічній місцевості. Купити цей велосипед ви можете на нашому сайті в пару кліків з безкоштовною доставкою, кур'єром по Києву або поштою по всій Україні, або ж скористатися можливістю відвідати наш фізичний магазин, в якому ви зможете розглянути, приміряти і трішки проїхатись на ньому або на схожих моделях, порівняти і обрати для себе найкращий варіант, приміряти шолом, вибрати декілька крутих аксесуарів. Магазин знаходиться за адресою місто Київ, бульвар Вацлава Гавела, 18. Дякую за увагу. З вами був магазин Velosklad.com.ua. До нових зустрічей!